Психологічний розбір Red Flags на холостяку.
Я можу там, типа, <laughs> взяти там ніж там на кухні і там і бігати з ним, типу.
О, прикольно.
Я не хочу звучати засуджуючи, я ні в коєму разі не засуджую цю дівчину. Я вважаю, що вона
Ну, не те, щоб я там хочу зарізати, ну дай мені можливість побігати з ножем. <laughs>
бореться з сумом. І далі вона про це розповідає сама.
Або та експресія. Ну і хоч якась. Мені не подобається, типу, штіль. Штіль — це не вау.
Звісно, те, що для неї є веселощами, для іншої людини це прояв агресії. Уявіть себе на місці тієї людини, за якою ця дівчинка гоняється з ножем. Це вже, ну, тобто, це вже можна розглядати як напад з холодною зброєю. Це справді це неприйнятно в поведінці людей, в комунікації з іншими. Хоча вона, в принципі, не бачить в цьому нічого страшного, вона це толерує. І я думаю, що вона правда не розуміє, що в цьому є щось погане. В принципі, що вона каже ще в випуску, так, коли вона розказує Тарасу про себе, вона каже, що люди мене сприймають агресивною. І вона до цього ставиться нормально. Тобто для неї це окей. Вона така, так, я така, яка я є, я агресивна, я хочу, щоб мене любили такою, якою я є. І з однієї сторони, це абсолютно нормально. Тобто бажання того, щоб тебе приймали такою, якою ти є, любили такою, якою ти є, це супер нормальне бажання, і я розумію її, і це є в кожного, і класно, коли ти розумієш про це своє бажання, і це супер, це респект їй. Але коли ти живеш в суспільстві, важливо ще розуміти, а як ти комунікуєш з іншими людьми. Да? Тобто, чи приймаєш ти інших людей такими, якими вони є? Тому що прояв ось такої агресії в сторону іншої людини, так, там, бігання з ножем по квартирі за кимось, це вже говорить про те, що а я тебе не дуже та приймаю. Тобто, якщо вона за ним чи за нею, не знаю, за ким вона там бігає з ножем, то, напевно, це там після якогось конфлікту і після чогось, ну, скоріш за все, там, я фантазую, але я вважаю, що там вона хоче, щоб щось змінилось і намагається Намагається таким чином якось повпливати на ту людину, за яким вона бігає з ножем. І це з її боку, скоріш за все, не буде прийняттям іншої людини. Тобто так, і ми розуміємо, що бажання в неї, щоб її приймали повністю є, але з іншого боку, такий прояв агресії в бік іншої людини, це якраз скаже про те, що сама вона не готова приймати інших. І ось тут якраз такий когнітивний дисонанс, да, що одне без іншого ніколи не відбувається. Тобто спочатку потрібно їй прийняти іншу людину, і тоді інша людина зможе також прийняти її, да, і вона зможе прийняти сама себе. Тобто все дуже логічно. Наступний епізод – це з побачення з четвертого випуску, з двох дівчат-подружок. Одна подружка, її звуть Іра, вона блогерка, продає купальники. І інша дівчинка, яку звуть Юля, вона мама, яка виховує сина одна. І ось вони дружать, вони живуть в одній кімнаті в будинку, вони розповідають там, що вони все роблять разом, готують разом, і там в епізоді прям підіймали тему дуже багато часу, що як же ж так вони найкращі подружки підуть разом на побачення.
Просто їсти також готуємо, ну, на двох, зрозумів?
І ось ці дві подружки йдуть на побачення на виліт. Тобто одна з дівчаток по правилам проєкту після цього побачення покидає шоу. Тарас першу половину побачення він провів з однією дівчинкою, з Юлією, яка мама-одиначка. Потім до них приєдналася Іра, і попередня дівчинка, вона там відійшла в сторону, наглядала за їжею, поки Тарас з новою дівчинкою Ірою, з цією блогеркою, вони пішли кататися на сапах. І якось в них більше далось побачення, ніж з попередньою. Тобто, якщо з попередньою не клеїлася, Тарас в коментарях каже, що все було дуже важко, і це помітно, що було дуже багато пауз, хоча, як вона прокоментувала, їй так не здалося, але вже трошки проглядується паттерн Тараса, да, йому подобаються такі легкі, говорливі, емоційні дівчата. А дівчинка Юля, вона така спокійна, вона витримує паузу, вона не емоційна, така фундаментальна, там легкості цієї і близько немає.
А потім прийшла друга дівчинка, і вона вже така, в неї був такий образ baby girl, і вона своєю легкістю трошечки його розвеселила, і вони там на сапі сиділи, сміялися, і та інша дівчинка, яка залишилася з їжею, казала, ну, типа, ось ця Іра, вона ніколи так гучно в будинку не сміялась. І що, якщо чесно, дуже помітно по цьому побаченню і ось по цій дівчинці Ірі, блогерші, яка прийшла другою на побачення, що вона дуже включилась в батл. Ось по ній прямо було зрозуміло, що тут ми боремося за чоловіка, і там мені байдуже подруга, ти не подруга, я тут хочу виграти в цей батл. Тут була така сцена, де ось вони вже покаталися на сапах, сидять там біля причалу, і до них підходить та дівчинка, яка спостерігає за їжею, Юля, і каже, ну що, типа, коли ви вже прийдете? Тарас їй каже, ну, да, ми вже йдемо. І вона відповідає йому, добре, я чекаю.
Ну йдемо, йдемо, добре.
То я чекаю, добре.
І тут, після цієї фрази, ще оця дівчинка, блогерка Іра, вона така, ну да, почекай, трошки почекай.
Ну, трошки ще почекай.
Вона каже ось цю фразу так трошки зневажливо, показуючи іншій дівчинці, що, типу, я таким зневажливим тоном, таким батьківським тоном кажу тобі, що тобі слід робити. Да?
Не схоже, що вони подруги, які живуть разом.
Тобто людина робить так, 100%, я думаю, вона робить так несвідомо, тобто я не хочу її засуджувати, що вона там спеціально якось маніпулює чи придумала це. Абсолютно ні. Я думаю, це все там вона вивчила десь в дитинстві якийсь паттерн, схему у сім'ї чи ще десь, і от 100% несвідомо вона, її внутрішнє я, її его хоче виграти цей батл, хоче домінувати, і тому включається ось таке бажання знецінити іншу дівчину перед Тарасом, да, показати, що я можу вказувати тобі, де твоє місце. Хоча, насправді, цей коментар, він був абсолютно недоречний. Тобто, і та інша дівчинка з Тарасом, вони вже вирішили, типу, що так, я ще чекаю, ви прийдете, ну, типу, все на цьому, нема чого вже додавати, да? Тобто, все вирішилось, твоє слово, воно нічого не вирішує.
Але вона хоче, ну, не прям вона хоче, да, її его тут хоче показати, що я краще, мені, я ж в батлі, да, я тут змагаюся, і мені треба показати, що я вище за цю людину. Потім ще один епізод, коли Тарас спитав у цієї дівчинки Юлі, якої мама, спитав: ага, ти не п'єш алкоголь, в тебе там аскеза, а коли аскеза закінчиться? Ага, от тоді-то, а що ти зробиш? Потім, коли закінчиться, така: я набухаюсь, от хочеться мені деколи набухатися.
Аскеза коли закінчиться?
9 вересня. Я набухаюсь.
Він такий ха-ха, посміявся і питає іншу дівчинку Іру: а ти ніяких аскез не береш?
Ти не брала аскези ніякі?
Ні. Я можу контролювати себе, коли я хочу, можу випити, коли не хочу, я не п'ю.
І вона, в принципі, могла, знову ж таки, могла сказати: ні, я ніяких аскез не беру, і просто там перевести розмову, там, спитати у нього, чи бере він аскези, чи якось сказати, що я взагалі не беру аскез, тому що я не знаю, що це таке, мені це не притаманне, я не дуже розумію, це не зовсім мій шлях. Але як вибирає вона відреагувати?
Угу.
Для цього мені не потрібна аскеза.
Вона каже: ні, мені аскеза не потрібна, я вмію себе сама контролювати, мені для цього аскеза не потрібна. І це реально звучить так, що Іра вміє себе контролювати, а Юля не вміє, да? Типа як співставлення таке. Тобто вона і знецінює аскезу, да, взагалі те, що там Юля бере аскезу, там, те, що вона, не знаю, вона, можливо, вкладає туди якесь духовне значення, можливо, ні. Тут я не можу сказати, але вона знову ж таки підвищує себе, да, ось в цьому словесному батлі вона підвищує себе за рахунок того, що вона знецінює цінності іншої людини. Це, звісно, це така підсвідома маніпуляція. Тобто Знову ж таки, я впевнена, вона не розуміє, що вона маніпулює. Це схема, яку вона вивчила в дитинстві десь від когось з дорослих. Чому вона так робить? Бо її его, її внутрішній критик звик так рятувати її від ситуацій, де вона відчуває себе трошечки гірше. Тобто вона одразу вже йшла з таким наміром, що це буде батл, я себе співставляю з іншою, і я, скоріш за все, вона не дуже впевнена в собі, не дуже впевнена в своїх силах, не дуже вірить, що її можна полюбити просто так за щось, за те, яка вона є. А вона хоче сподобатися Тарасу тим, що вона краще, ніж інша дівчинка. Ця така поведінка, вона не є ефективною в комунікаціях. Тобто Тарас, він считав це, не одразу він считав, сказав, що вони не дуже подруги, він считав оцю таку агресивну комунікацію, можливо, йому десь і сподобалось, що ця дівчинка якби бореться за нього, включається, що вона намагається йому сподобатись таким чином, але несвідомо він зчитує, що це такий прояв невпевненості, десь агресії, і навіть якщо там людина не відслідковує у часі, у моменті, не відслідковує людина у моменті, що це є така маніпуляція, то все одно на якійсь підсвідомості така осадочок залишається, і я думаю, це знижує шанси цієї дівчинки реально сподобатись Тарасу. Хоча, знову ж таки, у Тараса є свої власні травми, да, і якщо там ці їх травми замечаться, то, можливо, саме це йому і потрібно. Але мені здається, що він це відмітив, і, звісно, що, скоріш за все, він зробив собі десь теж таку на підсвідомості ремарочку, ага, якщо ось вона так поводить себе із іншими людьми, то може і зі мною так себе поводити. Тому я вважаю, що це абсолютно неефективна стратегія комунікації, і краще, звісно, навчитися відслідковувати ці схеми і краще за всього розібратися з психотерапевтом в терапії, чи є взагалі, чи виникають такі схеми, навчитися їх підловлювати, навчитися їх розрізняти і пропрацьовувати їх.
Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Дуже чекаю на ваші коментарі, чи сподобалось вам чи ні, чи згодні ви чи ні, чи, можливо, ви вважаєте щось по-іншому. Пишіть, буде дуже цікаво.